Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде розпаковка моїх покупок косметичних з магазину Sephora. Я зараз знаходжусь у США, у Флориді. Тут я вже майже місяць. Я так думаю, що коли ви будете дивитися це відео, я вже буду в Україні. Але на початку свого візиту до США я потрапила на sale, який відбувається декілька разів на рік у Sephora, і <laughs> дещо купила. Коротше, відео буде, до речі, дуже довгим, бо покупок багато. Тож беріть собі чай, каву, в мене тут матча, і будемо починати. Ну, а ще я хотіла вам сказати дуже велике дякую за підтримку мого каналу, за всі ваші коментарі, за лайки. В мене вже виходили відео, поки я тут у США. Я розпаковувала адвент-календарі, можете подивитися ці відео, і я отримала дуже багато класних коментарів у підтримку мого україномовного контенту. Дуже вам дякую. Давайте почнемо з класних наборів, які я хотіла купити. І перший ось такий набірчик – це від Шарлотти Тілбері. Я дуже давно ганялася, щоб купити ці продукти. Це знаменитий такий хайлайтер та рум'яна у відтінку Spotlight і Pinkgasm. Ось так вони називаються. Одна така штучка коштує десь повнорозмірна $40, а ось такий набірчик 32. Цього мені вистачить надовго, якщо не користуватися кожен день. Коротше, дуже вигідний набір, якщо ви хотіли щось таке від Шарлотти. Так, це мініатюра від Шарлотти Тілбері, бо дуже люблю цей продукт. Це така, ну я б не сказала, що міні, але маленька палетка з хайлайтером та бронзером. Це просто must have, і мені здається, що ось такий об'єм саме те, що потрібно, бо вистачить теж на дуже довго. Ну, якщо я почала з тяжкого люкса, то це мої хотілки до Нового року, і купити їх зі знижкою була просто вдача. Це Gucci, і цей бренд представлен у Sephora. Я, до речі, ще не користувалася цими продуктами, і, можливо, у наступних відео я буду їми користуватися, зроблю якийсь тест-драйв. Це в мене ось такий бронзер у відтінку номер 01. Боже, <laughs> яка ж це гарна упаковка, як все красиво виглядає. Тут усередині пензлик є. Ось такі рум'яна відтінку 05. До речі, у магазині їх не було. Це був самий популярний номер. Я їх замовляла вже онлайн і теж зі знижкою встигла. От відтінок Rosy Beige 05. Ось така упаковка. Це і рум'яна, і типу скульптора, ну, тобто два в одному. Дуже подобається. Makeup by Mario. Дуже цікаво було потрапити на стенд цього бренду. Все передивилася, ціни шалені на цей бренд, але ось пакування як для цього бренду, мені здається, могло би бути і краще. Але продукт я вже встигла спробувати, дуже класний. Подивіться, як він виглядає. Тут в нас і бронзер, і скульптор, і дуже красивий хайлайтер. Продукт дійсно класний. Я не знаю, такий красивий, але пакування могло би бути і краще. А ще один дуже цікавий продукт. Я бачила його у Тіктоці, бачила його скрізь. Це бренд Drunk Elephant. Це, до речі, бренд доглядової косметики. Це просто крапельки, які треба додавати до вашого крему чи сироватки, чи можна використовувати самостійно. Я вже пробувала. Дуже красива, виходить, така шкіра з ним. Можна регулювати, якщо потемніше, можна більше додати, якщо зовсім не яскраво, то менше. У мене два консилери, які я хотіла купити, ще третій я не купила, але ще думаю, можливо, куплю, бо дуже класні. Цей консилер від бренду Kosas став просто вірусний. Його обожнюють ну, просто мільйони. Він дуже популярний. Він трішки з розовим підтоном. Він просто неймовірний. Він так класно працює. Я вже кілька разів їм користувалася, ще буду тестувати, ну і потім, звісно, розкажу свої враження, але поки мені дуже подобається. Мені попався пробник від Huda Beauty цього консилеру, і він мені так сподобався. В нього немає запаху, в нього дуже гарне таке покриття, його можна не закріплювати, він не тяжкий, він дуже класний. Коротше, я собі теж обрала, зараз скажу, який в мене колір, 2.3 В, Б. Ще третє, який я хотіла купити, це консилер від Hourglass. І дуже хотілося спробувати ось цей тональний крем від Sephora. Best Skin Ever. Дуже багато чула і дивилася тіктоки, працівники в Sephora кажуть, що це самий популярний тональний крем у Sephora. Він коштує $20, це найдешевший тональний крем у Sephora, звісно. Ну, коротше, буду пробувати, може, зроблю окреме відео на нього, дуже цікаво. Так, відтінок у мене ось такий. Я дуже люблю Бренд від Селени Гомес, він не так давно з'явився, але мені здається, там є такі унікальні продукти, яких нема в інших брендах. Наприклад, її знамениті рум'яна – це просто щось неймовірне. В мене є вже колекція. Ось, але, до речі, мені не сподобалась тональна основа від Селени Гомес, від Rare Beauty. Тож я купила дещо дивні продукти, як для цього бренду. Ну, так мені захотілося. По-перше, це просто нереально крутий лайнер для очей. Погляньте на цей пензлик на кінці. Він не тонкий, як всі пензлики роблять. Ну, це не новина. Дуже багато зараз лайнерів от з такими пензликами. Але він такий, знаєте, і товстий, його можна і нажати, і дуже тонко прорисувати. Коротше, це точно те, що я не зустрічала в інших лайнерах. Мені дуже подобається і пакування. Коштує він <laughs> недешево, 20, 19 чи 20 доларів без знижки. Але я не пошкодувала. А ще я купила два пензлика. Мені дуже подобається форма цих пензликів. Подивіться, вони ось такі скошені, дуже м'які, начебто пальчиком наносиш консилер, дуже м'якенькі, дуже такі класні. Ну, коротше, це теж те, чим я буду користуватися кожен день. Тут навіть і половини ще нема. Коротше, продовжуємо. Фенті, я вже багато чого спробувала від Фенті, але мені дуже цікаво було спробувати ось цей тінт. Зараз покажу, як виглядає. Ось такий тінт, який дуже красиво виглядає на губах, дуже довго тримається і залишає такий стійкий тінт. Ось такий в мене номер, там є 4 таких тінта. Це самий такий, який мені сподобався, дуже темний, але дуже красивий. Помітила, коли стояла на касі у Сефорі ось цю палетку від Анастасії. Це така невелика лімітка Glam to Go. Ось ця маленька палетка To Go мене зачепила. Навіть сьогодні я зробила макіяж цією палеткою. Така, знаєте, вона весільна, <laughs> мені здається. Дуже красиві кольори, особливо ось цей. Він дуже красивий, такий якийсь дуохром. Це, мабуть, єдина палетка, яку я купила. Хоча тіні я ще купляла, і зараз я покажу, які тіні. Це від бренду Tarte, Sugar Rush by Tarte. І це кремові тіні. Ви бачите, що мені зараз подобається, таке щось бронзове, красиве. Ось так виглядають ці тіні. Дуже вони Такі повсякденні. І ще з цієї ж категорії це кремові тіні від Laura Mercier. Це теж був подарунковий набір. Я спочатку побачила один відтіночок, який мені сподобався. Потім я побачила набір, в якому є цей відтінок, і подумала, це просто те, що мені потрібно. Дуже красиві такі кольори, бронзова, розові. Коротше, те, що мені потрібно. Казала, що не купляла палеток тіней, але обдурила вас. І купила ж таки палетку від Pat McGrath. Це моя перша палетка, бо нічого від цього бренду я не купляла, ні помади, ні тональні, ні палетки, які коштують просто шалених грошей. Я купила ось таку мініатюрку. Кольори мені подобаються, тож розпакую її у якомусь відео. В мене тут дуже цікаві продукти для губ. Один від бренду Tarte, який я вже встигла спробувати. Це назва така Maracuja Juicy Lip Plump. Я, до речі, дуже багато бачила таких блисків для губ схожого формату. Їх треба трішки отак тут пару раз кликнути зверху, і виходить дуже такий густий блиск для губ. Я не знаю, він виглядає красиво на губах, але він, мені здається, якийсь дуже тягучий і ліпкий. Тобто він вроде і не липкий, але коли так губи робиш, він якось як тягнеться. Дуже красивий колір, але я поки не зрозуміла, чи подобається мені ця формула. Схожої формули я купила ще ось такий блиск від бренду Kaja, так він виглядає. І він ось у формі сердечка. Дуже красиво, ще не пробувала, хочу зробити перше враження. Купила ось такий подарунковий набір, як гарно це виглядає. По-перше, я хотіла купити ось цей блиск чи тінт для губ, але побачила його у наборчику і купила. Яка милота! Можна купити окремо, можна замовити у набірчику ось такий колір. І зараз він на мені. Це така дивна формула. Я, до речі, побачила, що все зроблено у Кореї. Так, на корейські тінти це схоже. Коротше, спочатку, коли наносиш це на губи, він, здається, такий вологий. Але коли розтушовуєш, він У нього пудровий фініш. Дуже приємна формула. Просто мені подобається дуже. Коротше, я хотіла ось це, а ще за ціною, практично за ціною цього тінта в мене ще тут є ось такі тіні і рум'яна. Зараз я вам їх покажу. Це щось таке дуже прикольне. Можливо, ви бачили. Тут такий штампик, і тут в нас є ще рум'яна. Дуже класні тіні. Вони дуже зараз популярні від цього бренду. Які класні кольори. Коротше, набір цей просто <laughs> мені дуже подобається. Це теж бренд Kosas, і я купила собі олівець для брів. Чомусь мені захотілося від цього бренду. Він такий дуже тоненький. Бачите, <laughs> як класно виглядає. Відтінок Taupe. Він дуже мені класно підійшов. Тут в нас така щіточка. Класний. Так, ще в мене тут є одна туш. І це туш від Tarte. Тюбінг маскара, дуже така важка. <laughs> Вона, мабуть, з якогось металу, не знаю, чого вона така важка, не розумію. Коротше, ця туш з моєю улюбленою щіточкою, ось так виглядає. І ця туш повинна змиватися водою. Дуже хотілося спробувати ось цей крем, це від Sol de Janeiro. Це в мене така мініатюрка. І ось ця рожева серія, вона нова. Ви знаєте, мабуть, знайомі з жовтою, але вона просто мені не подобається, як пахне. А цей крем просто неймовірно пахне. Він такий приємний, такий солодкий, такий, ну, не знаю, коротше, на мій смак мені це сподобалось. Велику банку я не хотіла купляти, але ось ця маленька, ну просто супер. Так, ось цей продукт, його рекламує дуже активно стилист по волоссю Кім Кардашіан, Кріс Еплтон його звати. Він дуже промотує цей бренд, називається він Color Wow. І в мене тут такий дивний продукт, його треба наносити на вологе волосся. Він для кудрей, є версія не для кудрей. І він прибирає пух. Я ще його не так багато спробувала. В мене, до речі, мініатюра. Буду пробувати робити якісь тест-драйви. І ще один продукт для волосся. Це від бренду Gisou. Мені подобається естетика цього бренду. За цим брендом стоїть дуже відома фешн-блогерка Негін. Я за нею стежу в інстаграмі. У мене тут олійка для волосся, теж мініатюрка. Але я тут почитала Склад, і на першому місці тут силікони. Тож нічого такого, того, чого не зможе зробити олійка з мас-маркету, ця олійка, мабуть, і не зробить. Але виглядала вона дуже класно. Теж, коли, знаєте, стоїш на касі у Сефорі, щось там набираєш собі. Ну, я не змогла встояти і купила. Буду пробувати. Ще, коли я приїжджаю в Америку, завжди купляю собі пінцет від Tweezerman. Цього року в мене він такий в бльостках. Це найкращий пінцет для того, щоб зробити <laughs> ваші брови чіткими і гарними. Я обожнюю Tweezerman і буду його купляти, мабуть, завжди. Тут у домівці, де я живу, я побачила дуже прикольний спрей для туалету. Це я вже в Ульті купила, але хотіла вам показати. Він називається Попурі, <laughs> дуже прикольна назва. Коротше, це освіжувач повітря, але він з натуральних essential oil, коротше, з натуральних олій складається, дуже такий приємний натуральний аромат. Класно виглядає пакування. І не скажеш, що це такий освіжувач повітря класний. Коротше, я теж купила, повезу додому. <laughs> Що вам сказати? Підписуйтесь на мої соціальні мережі у Тіктоці, в Інстаграмі, бо там я теж роблю цікаві тест-драйви і знімаю сторіс. Коротше, будемо знаходити друг друга і там теж. Всім дуже дякую. Напишіть, що вам цікаве. У першу чергу подивитися. Мені буде теж цікаво, можливо, на те я і зніму наступне відео. Всіх цілую, всім пока!